Давай почнемо цю розмову, важку, болючу, де багато сліз. Давай піднімемо разом тему знову та скинемо тягар та злість. Давай ми спробуємо почути, що в нас з тобою на душі. Давай ми спробуємо відчути, де права я, де права ти. Давай відкинемо стандарти, умови та суспільну маячню. Давай відкриємо всі карти та заблокуємо брехню. Подивимось одна на одну, згадаємо, як добре нам жилось, та усвідомимо, що поряд обрій, що там за ним, не знає з нас ніхто. Давай з тобою усвідомим, що вмить зруйноване життя, що більше ми не будемо такими, що настає тепер пора для каяття. Час вирішальний для країни, час, коли ми поставили на кон все, що ми маємо донині, що вийшли ми на Рубікон, де нам немає повороту, де ми не вправі відійти, де ми несемо жахливі втрати, але не можемо піти. З маньяком в нас не буде перемовин, інакше вмиємось в крові. Ми маємо пам'ятати ті історії, де були закатовані діди. І знову нас не пошкодують, і мир обернеться війною, свободу, честь нашу сплюндрують. Та все закінчиться кривавою різньою. Нас знову будуть катувати лише за те, що українці, та мову будуть нашу плюндрувати, топтати золоті поля пшениці. Тож маємо вистояти в битві, наскільки важко не було, боротися та у молитві просити Бога пережити пекло то.